Вітаю вас, мої любі друзі та гості мого каналу в мужній, незламній, нескореній Україні. Завжди кожного ранку я дякую Богові, дякую захисникам і захисницям, дякую силам ПВО за той ранок, що настав. Низький уклін вам, захисники і захисниці, за те, що я сплю вдома під вій сирен, але сплю і в піжамі. Сьогодні ранок у нас похмурий, туман, але тепло, 8 градусів за бортом. Трохи прохолодно в хаті, та то нічого. Наділася як капустина, та й думку гадаю, чим сьогодні зайнятися. У мене сьогодні вихідний. Показую вам свою причудову катлею, яку я показую вам декілька разів на рік, бо вона постійно квітне. З кожного молодого росту вона квітне. Це брасолаєлія катлея тетрагіп на брасолаєлію Morning Glory. Як я вам неодноразово казала, що люба катлея, яка має у батьках брасоволу нодозу, буде мати квіточку формою брасоволи. Отаку лопаточку губу, красиву, дуже красиву. А от петалії та сепалії вона може мати колір або формочку тієї катлеї, з якої схрещується нодоза. Тетрагіп це є також производною від нодози, тому, як я вам і казала, брасовола нодоза має дуже сильну енергетику, дуже сильні гени, і тому вона завжди бере верх. Завжди, завжди катлейки з її участю мають отаку красиву губу. Може відрізнятися кольором, може відрізнятися рисочками, там, точечками, але все рівно буде отака чарівна лопаточка губа. Чимсь мені нагадує, знаєте, кого? Теля. <laughs> Таке воно теля. Отака вона чудова, має велику квітку, дуже велику. На цьому зрості їх дві. Оця відкрилася раніше, оця тільки відкривається. Я дуже люблю її на початку її квіткування, бо вона має такий, знаєте, дуже милий рожевий колір, який потроху із старінням вибілюється.
А зараз вона отака. Вона має чудовий нічний аромат і стоїть вона, висить, вірніш за все, вона на лоджії, яка знаходиться у спальні. І такий собі, знаєте, нічна така ароматерапія. Дуже чудово спати під аромати оцієї каттлеї. Але мова сьогодні не про неї, мова сьогодні про цю маленьку катлейку. Ми з вами орхомани, орхолюби, трохи схибнуті люди, бо на дворі війна, в Україні війна, Україна палає, а ми, незважаючи ані на що, купуємо і купуємо нові орхідеї, вирощуємо їх до своєї перемоги. А перемога буде, обов'язково буде, бо цим потворам не вдалося захопити за 9 місяців війни, захопити жодного обласного центру, окрім Херсона. Але і над Херсоном вже не мотиляється ота рашистська тряпка. Її зняли. Схоже, вони готуються тікати. Ну то й тікайте, Мелітополь, ви на черзі. Обов'язково Мелітополь буде містом українським. Я вчора ввечері дивилася стрім двох людей, двох росіян, яких я дуже поважаю і люблю. Це Марк Фейгін і Андрій Андрійович Піонтковський. То, знаєте, якось я ніколи не читаю коментарі в прямому ефірі, а зазвичай з відкритим ротом слухаю людей. Але вчора чогось так, знаєте, сиділа, включила коментарі і читала, хто ж там. А там багато, багато і росіян, там чогось я думала, що вони не дивляться такі стріми, що для них правда лише із вуст Скабєєвої та Путіна. Але ні, є розумні люди, які слухають розумних, милих і щирих людей. Так от я побачила там багато в стрічці і херсонців, і мелітопольців, які писали: «Херсон – це Україна, Мелітополь – це Україна». Люди, як я вас розумію, як вам зараз важко. Але тримайтесь, тримайтесь, обов'язково і Херсон, і Мелітополь будуть Україною. Верніш за все, вони є Україною, але вас визволять від отієї окупації, і ви накінець-то зможете вдихнути повітря на повну легеню. Так воно буде, обов'язково буде. В приятельках є Жіночка, дівчинка Оля, яка раніше жила у Харкові, але їй прийшлося виїхати з міста Харків, і зараз вона знаходиться в Києві. Ви знаєте, Харків обстрілюють, Харків бомблять, не кожна людина витримує такі умови життя. Тому вона зараз живе в Києві, і чогось ми так з нею розбалакалися про цю катлейку. Це крос, первинний крос двох катлей видових природних, катлея schileriana на катлею kerii. Колись ще в липні місяці я купувала в неї цю катлейку. Купувала, і у моєму горшику тут їх виявилося дві. Вона була в корі посаджена, але я її звідтіля витрусила і отак пересадила також у пластиковий горшик, але трохи поширший, бо мені здалося, що катлейка дуже молоденька, і щоб у подальшому не травмувати її коріння, не пересаджувати її з горшика в горшик, я одразу посадила цей горшик невеличкий. Бачите, він також невеличкий, але він поширший. І мені тут краще видно, де тут і що зростає, бо, як бачите, насіяно було таке, ну, багатенька кількість зростиків. У неї є декілька направлень зростання. Ось бачите, ось у мене вже зростає молоденький зростик. Він трохи такий, ну, бордовенький має колір, поки що молодий. Оцей вже набирає силу. Там далі в мене зараз он корінчики, он там іще молоденький виклюнувся. Тобі ж я бачу, що вона така плодовита, знаєте, <laughs> вона так багато зростів дає, така розумниця. Коли я її отримала, я ще так, знаєте, взяла її в руки і думаю, боже, яка вона маленька, знов я наступила на свої граблі і купила сіянця. Ну, звісно, я відписалася Олі, написала, що рослина приїхала добре, дякую тобі, але вона така маленька, що, ну, якби знала, що вона така маленька, мабуть, би я б її не купувала. А на що вона мені відповіла? Ну, чого ж це вона маленька? Я зараз покажу вам один із горщиків цього завозу. Він навіть був з квіточкою, але поки приїхали рослинки, та квіточка відпала, але залишився квітконосик. І справді, знаєте, оце на отакому зростику, на оцьому, оце один і другий, самі такі більші зростики, був отакий маленький, ну, квітконосик, і видно було, що справді була квіточка. Тому Тому я маю надію, що з наступних ростів ця катлея може і проквітнути. Таке було вже в мене. Я купувала іще один гібрид schileriana, не пам'ятаю, влітку показувала вам її квіткування. На кого ж вона була? На нодозу. То вона також має отакий маленький вигляд, дуже маленька катлейка у порівнянні з іншими. Із чого я зробила висновок, що це катлейка із мініатюрних. Але квіточки вона має не такі мілкі, квіточки в неї крупненькі, доволі крупненькі, трохи-трохи менша, ніж оця. Мені сподобалась вона. От розмовляємо ми з Олею, і вона каже, в мене залишилося іще 4 горшика у такої катлейки. Каже, ви ж казали, що там хтось спрашував у вас. Та може і спрашував, ну з липня місяця вже стільки часу пройшло, що я вже й підзабула. Тому вирішила нагадати через відео, що є отакі катлейки і зараз є 4 горщика у продажу. Якщо хтось хоче мати отакий гібрид, первинний гібрид двох природних катлейок, яка дуже простенько, на мій погляд, зростає. Подивіться, які он корінчики вже відрощує. То я залишу посилання на Олін Фейсбук в описі під відео, і ви зможете їй написати або пишіть мені, а я Олі передам, і вона покаже, які зростики, які горщики в неї залишилися. До речі, я вам колись вже казала, що вже не купую у того кота в мішку, не купую оті гібриди фаленопсисів, де є папка і мамка, та ще й бабушки-прабабушки, бо мені завжди не щастить. Я не знаю, як хто, а я як не куплю такий гібрид, який на фото садівник показує як сплеш, а в мене потім розпускається звичайна рожева або фіолетова квіточка, ну, схожа на одного з батьків. Тому я тепер, коли вибираю, якщо і вибираю отакі гібриди папка на мамку, то обов'язково дивлюся, які квіточки мають папки і мамки, які квіточки мають бабушки, прабабушки, дідушки і вся інша рідня, Бо, ну, мені ніколи не щастить. То якщо мені подобаються квіточки рідні, то тільки тоді я купую ту чи іншу рослинку. Отак і з катлейками. Schileriana на kerii. Мені подобається і schileriana, мені подобається і kerii. Це обидві каттлеї з невеликих, не рослих лошадок. Вони будуть мати такі акуратні кущики, і до того вони мають невеличкий шаг ризоми. Це мене також дуже тішить, бо, знаєте, коли вона розростається і шаг ризоми від 1,5 до 2 см, то це, знаєте, треба якусь ладью тоді для неї. А де ж стільки місця брати? А от коли зростання от ризоми отак близько-близько-близько, то мені оце подобається. Отакі в мене сьогодні новини. Бажаю вам доброго ранку, гарного дня, тихої ночі. Ну, все залежить від того, хто коли дивиться моє відео, бо зараз ми всі з вами живемо в таких умовах, то обстріли, то відсутність світла або зв'язку. Тому, дорогенькі мої, тримайтеся, бережіть себе, бережіть свою Україну, не падайте духом, все буде Україна. Україна переможе обов'язково. Пишіть, цілую, обіймаю. До наступних зустрічей. Пока, пока, дорогенькі.